Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
Про ситуацію на полі бою будемо говорити далі. Сьогодні в нашій студії командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Пане Юрію, дякую, що ви до нас завітали.
Радий вітати, дуже приємно. У вас гарно.
<laughs> Ми з вами зазвичай через екран спілкуємося, але я сподіваюся, що, як і завжди, з порожніми руками вас не відпустимо, точніше, з порожніми рахунками, тому що у нас на екрані ку ар-код, номер картки – це збір на дрони на оптоволокні для полку «Ахіллес». Приєднуйтеся, люди добрі, до цього збору, якщо маєте змогу, якщо ще сьогодні не донатили, то настав цей час. Пане Юрію, хочеться е, почути вашу оцінку стану справ на фронті, тому що останнім часом ну, такі доволі тривожні звістки ми отримуємо. Об'єктивна ситуація теж сама про себе говорить. Росіяни мають успіхи в районі Гуляйполя, вони наступають на Покровськ-Мирноград, вони наступають на Вовчанськ. Тобто посилилися вони на кількох одразу ділянках, чого уже давно не було. Дехто з аналітиків говорить про те, що фронт колапсує. Як би ви охарактеризували нинішню ситуацію?
Я б сказав так, стабільно важкою, але з перспективою можливості того, що фронт встоїть. І високої можливості. Спробую пояснити. Якщо ми проаналізуємо останні два роки, давайте зробимо це разом, згадаємо, як то було, переглянемо ефіри, послухаємо своїх знайомих. Фронт знаходиться в складному стані давни, до, до, достатньо давно, більше двох років. Більше двох років сили оборони не вчиняють дій по якихось глобальних проривах за винятком Курської операції, яка була критично необхідна і важлива для того, щоб відтягнути сили засоби противника і занурити їх взагалом в стрес. Вони не думали, що в Україні є спроможності і можливості до таких зухвалих операцій, які видалися успішними. Тому так чи інакше на всіх відтинках ідуть активні ударно-штурмові дії. А тепер давайте будемо реалізувати, чи то не подвиг українського війська і українського народу те, що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення. Противник нас переважає за чисельністю особового складу, за технічними рішеннями, за кількістю дронів, не в усіх номенклатурах, десь є паритет, десь ми переважаємо, але переважно. І чому так відбувається? Тому що Китай поставляє контейнерами. Постійний потік іде краще комплектуючих для збірки дронів, кращих технологій, які заходять в Російську Федерацію.
Угу.
Противник переважає нас за кількістю артилерії, можливості здійснювати боєприпаси, за кількістю бойової авіації, за кількістю протиповітряних засобів. Тобто, загалом, якщо порівняти, противник нас суттєво переважає за кількістю сил та засобів. З математичної точки зору, як можна оцінювати війну, Україна мала б зазнати набагато більших невдач. Але стійкість української нації, стійкість українського народу, стійкість українського війська змушує плани противника розбиватися об наш супротив. І як наслідок ворог вимушений вдаватися до театральних вистав. Що я маю на увазі? Противник декларує вже, напевно, місяці три, що він взяв Вовчанськ. Але ж це неправда. Вовчанськ контролюється значною мірою силами оборони. Звісно, є райони, де точаться активні бойові дії. Звісно, противник намагається обійти по флангу.
І як наслідок, що робить ворог? От просто вдумайтесь, він зайняти Покровськ не може, його знищує сила Вовчанськ, перепрошую, про Покровськ, в принципі, ситуація та ж сама.
Вовчанськ.
Не може зайняти, і водночас з тим спускається туман густий. Що робить противник? Вони дають команду своїм військам взяти аквафреші, три колори, руський стяг, і розконцентруватися по місту, намагатися пролізти між бойових порядків сил оборони.
Угу.
Для чого? Коли розвіється туман, по команді підняти аквафреші, зробити фотографії на мавіки, і потім руська пропаганда зробить пост. Вовчанськ взятий окупантом. Розумієте, як це відбувається? І потім вже ми маємо спростовувати, ми маємо доказувати, що цього не відбулося, тому що це обговорюється всередині Росії, це обговорюється всередині нашої держави і є основний глядач тієї вистави, яку влаштовує Російська Федерація. Це президент Сполучених Штатів Америки Трамп, бо вони дійсно нам можуть допомогти. Далі, про Куп'янськ. Стільки разів Путін сказав, що він взятий.
п'ятнадцять батальйонів в оточенні.
Сили оборони змогли втримати лівобережний плацдарм, Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ вузловий. Ворогу визначали задачу, вдумайтесь, до першого листопада занять. На поточний момент цю задачу вони не виконали. Куп'янськ правобережний, як ви знаєте, ворог був блокований на північній околиці міцними підрозділами Сил оборони. Вони ще скажуть, які операції проводили, коли на те буде час і можна буде розголошувати відомості. І в самому місті ведуться активні заходи щодо знищення диверсійно-розвідувальних груп. Тобто всі, хто засіли по підвалах, по інших укриттях, їх дістають, знищують або беруть в полон, якщо вони здаються. Далі, Покровськ. До повномасштабної війни чисельність населення була до шістдесяти тисяч. Рік ворог намагається взяти Покровськ. Він на цьому відтинку сконцентрував безпрецедентну кількість сил та засобів. Ну, от що ви розуміли, якщо взяти, до прикладу, Куп'янщину, відтинок фронту в двадцять п'ять кілометрів. І стільки спостерігається противника, стільки ми виявляємо переміщення, це не всі знищуються, але десь противник перемістився, його зафіксували ось тут в укритті, ось тут ще десь. Десь буде в районі двохсот за добу.
Угу.
На відтинку двадцять п'ять кілометрів лінії бойового зіткнення. Якщо взяти Покровськ, це від п'ятсот п'ятдесяти на тому самому відтинку. Безпрецедентна кількість. І вже рік ворог, застосовуючи кращі штурмові підрозділи, переважну кількість живої сили, артилерію, бойову авіацію, кращі підрозділи безпілотників, не може виконати цю завдання, задачу. Не може він просунути сили оборони. І я вам маю сказати, що так відбувається на переважній більшості відтинків. Якщо казати по Добропіллю, також ситуація достатньо складна, тому що лінія фронту шалено висока, велика, вірніше, протяжна.
Угу.
І як наслідок утримувати всі одинаково динамічно силам оборони достатньо складно, але вживаються заходів для затягування противника в вогневі мішки. Зараз звикли говорити кіл-зони. Вживаються заходи щодо стабілізації ситуації. Звісно, ситуація важка, але як її можна вирішити? Україна вирішує це технологічно, за рахунок розбудови наших безпілотних систем, за рахунок розбудови нашої артилерії, за рахунок виготовлення наших боєприпасів. І в цих напрямках ми зробили конкретні кроки. Ну давайте проаналізуємо разом. Ви ж кожен день чуєте новини, що Україна ударила по військових об'єктах на території Російської Федерації.
Так, це зараз уже стало рутиною просто.
Рутиною. А ще рік тому це був прецедент, вірно?
То що стоїть за цією родиною? Кропітка праця держави, українського народу, українських виробників, які змогли виготовити та модернізувати ті безпілотники, які зараз працюють по законних військових цілях на території Російської Федерації. Вірно? Це ж наш спільний здобуток.
Та, і люди, впевнена, я впевнена, що люди долучалися до тих зборів, в результаті яких були хороші прильоти по Росії. Як зараз вони долучаються до збору для вашого підрозділу, вже понад п'ятдесят тисяч гривень задонатили. Люди добрі, у нас на екрані ку ар-код, у нас номер картки. Це для полку «Ахіллес» на дрони на оптоволокні. Якщо маєте змогу задонатити, будь ласка, не зупиняйтеся. Пане Юрію, ну але є таке, знаєте, термін «втома металу». Звісно, що сили оборони титанічні зусилля всі ці роки роблять для того, щоб ворога, який переважає в усьому, стримувати і щоб він бився за шістдесятитисячне місто роками. Але війна не розвивається лінійно. Тобто, знаєте, щоб не було такого заспокоєння, ну от вони рік брали Покровськ, то відповідно наступний населений пункт вони ще будуть десять років брати. Ні, може просто статися обвал фронту, і росіяни дуже швидко виходять на оперативний простір, і вже фронт по Дніпру зупиняється, як зараз теж ми можемо почути від деяких поважних фахівців, що це прям реалістичний сценарій. Як запобігти отакому колапсуючому моменту?
Що стосується поважних фахівців, все, що я прошу, дослуховуватись до тих заяв, які робить Генеральний штаб. Звісно, всі, хто для вас є авторитетні, слухайте, аналізуйте, приймайте рішення самостійно. В нас нація розумна і навчена. Я переконаний, що кожен українець зможе зробити сам для себе висновки. Але я вважаю, що краще тих, хто виконують безпосередньо бойові завдання, і військового керівництва, ніхто не може розуміти, як відбувається реальний стан справ на фронті. Ну, навіть я, як командир тактичної ланки, я чітко знаю, що відбувається на тих відтинках, де героїчні хлопці та дівчата з підрозділу «Ахіллес» виконують бойові завдання. Якщо казати за всю лінію бойового зіткнення, я не можу бути глибоко в матеріалі.
Угу.
Для цього є Генеральний штаб, який все знає і може дати конкретну відповідь на конкретне запитання. І ви вдумайтесь, що коли дискредитують Генеральний штаб в тому числі, то кому це потрібно? Чи це виключно думка військових українських, що щось іде не так? Чи це певні елементи, зокрема, російської пропаганди, які вкручуються в наративи з ціллю поширення недовіри особового складу до вищого військово-політичного керівництва, зокрема. Це ж все інформаційні кампанії, на які витрачається величезний ресурс. Ми маємо сказати чесно і відверто, що за будь-яким технологічним рішенням, я ж, ми проговорили про Firepoint, ми проговорили про діпстрайки, які працюють по території Російської Федерації, але у нас кращі бомбери в світі.
Угу.
У нас є значні здобутки в виготовленні еф пі ві-дронів, зокрема за рахунок українців, які поставляють, які допомагають, які скидаються, і сили оборони їх отримують. В нас держава наростила спроможності по виготовленню спеціалізованих боєкомплекту до безпілотників, які ефективно виконують бойові завдання, але на це також потрібно гроші, так, щоб закупити.
Угу.
Тобто технологічно ми рухаємося вперед, розвиваються роботизовані наземні комплекси.
Ну, треба розуміти, що це все ресурс для ведення бойових дій. А основним капіталом для ведення бойових дій залишається проста жива людина. Бо за кожним кулеметом, за кожною гарматою, за кожним безпілотником, за кожним дроном-перехоплювачем, який виконує бойове завдання, стоїть жива людина, хлопець чи дівчина, чоловік чи жінка, які безпосередньо виконують ці завдання. Тому, якщо ми кажемо про процеси мобілізаційні, варто звернути увагу на ті рекрутингові програми, які зараз запустила наша держава. Тому що ви маєте безпрецедентну унікальну спроможність оцінити свої цивільні досвід, вміння, знання. Ага, я вмію робити те-то, те-то, те-то. Відкрити вакансії, подивитися, які конкретно підрозділи потребують яких посад, вибрати ту, яка вам найбільше підходить, пройти співбесіду і бути мобілізованим до конкретного підрозділу. І зараз хтось скаже, М, ну завжди є ризик, якщо я мобілізуюсь, до прикладу, водієм, мене можуть перекинути в піхотні підрозділи, все, що з тим пов'язане. Дивіться, це скоріше виняток, ніж правило. На поточний момент, якщо ви приходите, не п'єте, не наркоманите, не дебоширите, не ведете аморальний спосіб життя, а ефективно працюєте на благо держави, в командира жодної підстави не буде перевести вас з одної посади на іншу. Тому що у нас всі номенклатури є важливими. Військовий механізм, він працює як злагоджений. От достатньо часто валять тиловиків. Валять – це сленгове слово, що я маю на увазі, ображають, що о, там він сидить в тилу.
Угу.
Ну, дивіться, для того, щоб стрельнула гармата на передній лінії бойового зіткнення, наша гармата, хтось має взяти за кордоном боєприпаси, хтось їх має привезти до державного кордону, далі вони мають пройти митницю, потім мають приїхати на логістичні склади і бути поставлені на фронт. Тому ми, українська нація, працюємо як єдиний злагоджений механізм. І якщо ми будемо робити так далі, обов'язково вистоїмо.
Ну і підтвердження тому це результати збору за одинадцять хвилин. сто тисяч гривень люди задонатили, за що величезне спасибі.
В яку камеру показати?
Ось вас вже показують, ви в телевізор.
Дякую вам, краще.
Пане Юрію, дякую вам. Це був Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Дякую всім, хто долучився до збору.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.